Відмінна фізична форма, комбінаційна гра і неймовірна жага забивати. Саме таким насамперед постав ЖФК «Минай» у поєдинку сьомого туру першої жіночої ліги України з футболу зі львівським «Рухом». У матчі господарки неперервно атакували. І ще до перерви на початку першого тайму Каріна Леспух відкрила рахунок. А в його середині Катерина Якимчук подвоїла результат. 0-2 для гостей на перерву.
Цей матч насправді важливий, тому що дуже хороша команда. А коли команда хороша, значить, з нею цікаво грати в футбол. І коли з нею цікаво грати в футбол, то з нею можна досягнути нових рівнів.
Після перепочинку господарки не збавляли обертів. На 61-й хвилині Огулжан Шалімова забила, а за 2 хвилини Анастасія Гримак. Минає ще 7 хвилин і про себе нагадує Каріна Леспух. На 81-й хвилині бомбардирські якості продемонструвала Поліна Барінова. А на 89-й хет-трик оформила Каріна Леспух. Отож, 7-0, надупевнена перемога Миная.
Перемоги нас зміцнюють, дають поштовх бути ще кращими. І ми з кожною грою намагаємося робити певні висновки, щоб покращувати свою гру, забивати в кожній грі ще більше голів. І працюємо далі, щоб показувати гарні результати, щоб вболівальники тішились тільки.
Жіночий футбольний клуб «Минай» продовжує йти без очкових втрат та впевнено очолює турнірну таблицю.